Так, ну дивіться, шановні, що відбувається. Приїхав представник підрядника, який, якого найняв забудовник для того, щоб поставити паркан. Причому, дивіться, вони поставили паркан по зеленій зоні, в якій знаходиться купа дерев, а жодних погоджень вони не надають. А, паркан поставили, бачите, посеред доріжок. Поставили їх таким чином, що вони повністю перекривають рух. А, до речі, це сквер імені Павла Тичини. Це сквер імені Павла Тичини. Тобто ніхто не мог передати сквер у частну власність, приватну власність. До речі, хочу вам просто показати, що відбувається. Вони, окрім того, що поставили ці повністю, бачите, привезли купу всякого сміття металевого, вони повністю закривають всі доріжки, які ведуть просто до громадського транспорту. Бачите, я вам зараз покажу. Оця доріжка, яка йде, вона йде якраз повз великих цих будинків і нашого будинку, це Миколайчука три, а також Тичини один. І я вам зараз покажу, як це відбувається. Дивіться. Повністю вони закривають цим забором всю цю територію, на яку вони не мають права це робити. І вони, дивіться, закривають єдину дорогу, яка веде для того, щоб пройти повз домами на інший, на інший бік вулиці. Дивіться, повністю, бачите? Вона величезна, вона веде аж туди. І вони це все перекривають своїм брудом, не маючи на того жодних взагалі документів. Бачите, тут ходять люди, їх велика кількість, тому що іншої дороги тут немає, потрібно аж переходити дуже багато часу іншою стороною. І це все закривається. Тобто це було узгоджено, це все так е- вистроєно тут, і все зараз вони хочуть закрити. До речі, будинок, біля якого вони планують е- строїти величезний, багатоповерхівку величезну, він знаходиться в аварійному стані, і майже у всіх квартирах відбувається така ситуація, коли повністю розходяться пліти. І це зараз ми кажемо про дім, який на даний час він просто стоїть. А якщо тут ви бачите поруч, вони хочуть поставити забір прямо безпосередньо перед вікнами людей. Тут була стоянка, тому що це прибудинкова територія, стоянка, де стояли машини людей. І зараз їх повністю хочуть знищити, повністю все це забрати. Вже привезли вагончик.
Тому що представник забудовника приїхав з кремезними хлопцями. До речі, бажано їх також перевірити на всі необхідні документи, як вони працюють офіційно, неофіційно. І наразі все, що відбувається, приїхала поліція, подивилася, бачите, повністю весь забор, вони повністю забирають прибудинкову територію. Все те, що раніше було призначено для того, щоб тут знаходились люди, щоб були дітки, все зараз вони хочуть це загарбати. І, на жаль, офіційно, не маючи жодних документів, вони роблять це у військовий час. І е, представники поліції кажуть, що якщо ви не будете зараз а, подавати позов, ви не будете судитися, все це може відбутися з вами або без вас. Тому це свавілля, яке зараз відбувається, це дуже соромно повинно бути нашому керівництву Києва, що вони забудовують ці сквери, ці зелені зони, насадження. І це дуже-дуже погано. Тому я звертаюся до тих небайдужих людей, яким не все одно, як буде виглядати наш Київ, він буде зеленим, або він буде безпосередньо повністю як кам'яні джунглі, де не буде чим дихати, де не буде ані птиць, ані квітів, ані дерев, ані нічого. Але мені здається, вже хватить досить жерти гроші. Ось, і варто на сьогоднішній день замислитись взагалі над тим, як ці люди взагалі отримують ці документи, як вони взагалі мали а, можливість отримати документи, щоб строїтись поруч з будинком, який на даний час є м- в аварійному стані, щоб тут щось будувати. Тим паче вони хочуть зробити величезний паркінг підземний, і вони хочуть побудувати тут величезний дім. Що буде з мешканцями цього дому? Ніхто не знає. Також тут є гідранти на цій території, які потрібні для того, щоб гасити пожежу, якщо щось станеться. І все це закривається на даний час цим забором. Я впевнений, що ті, хто буде дивитися це відео, вони мають зрозуміти, що так не повинно бути, і що війна, яка зараз відбувається в країні, вона повинна призвести до того, що а, все повинно змінитися, що закон має працювати для всіх і він має бути одним. Тому я звертаюся до небайдужих людей, які знають, до кого треба звернутися, до кого потрібно написати. Будь ласка, напишіть, скажіть, і ми обов'язково це зробимо. Дякую вам, всім гарного дня.